Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Виконай ділення з остачею. сорок сім поділити на п'ять. Правильно, дорівнює дев'ять і остача два. дев'ять – це неповна частка. сімдесят три поділити на сім. Дійсно дорівнює десять і остача три. дев'яносто один поділити на п'ятнадцять дорівнює шість і остача один. Неповну частку шість збільшив тисячі разів. Ми отримаємо число шість тисяч. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число шість тисяч до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми ділимо з остачею. Це завдання номер один. Виконай ділення з остачею. чотириста вісімдесят поділити на двадцять п'ять. Визначаю кількість цифр у частці. чотири не ділиться на двадцять п'ять, значить частці буде на одну цифру менше. Дві цифри. Перше неповне ділене сорок вісім. сорок вісім поділити на двадцять п'ять. Візьмемо по одному, дії множення дізнаємось, скільки десятків розділили. один помножити на двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Дію віднімання дізнаємось, скільки не розділили десятків. вісім відняти п'ять дорівнює три. І чотири відняти два дорівнює два. двадцять три – це є остача. До остачі приписуємо нуль. двісті тридцять – це друге неповне ділене. двісті тридцять поділити на двадцять п'ять. Приблизно візьмемо по дев'ять. Адже двадцять п'ять помножити на десять – це буде двісті п'ятдесят, і це завелике число, тому перевіряємо число дев'ять. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, дев'ять помножити на два – вісімнадцять і додати чотири дорівнює двадцять два. Нам потрібно двісті тридцять відняти двісті двадцять п'ять. Дорівнює п'ять. п'ять – це є остача. Ми виконали ділення з остачею. Тепер нам потрібно зробити перевірку.
Щоб перевірити неповну частку, помножити на дільник і додати остачу. Тобто дев'ятнадцять помножити на двадцять п'ять і додати п'ять. дев'ятнадцять помножити на двадцять п'ять, давайте застосуємо спосіб округлення і округлимо число до двадцяти і обчислимо усно. Нам зручно буде двадцять п'ять помножити на двадцять, це буде п'ятсот. Відняти від числа п'ятсот двадцять п'ять, адже ми оцей множник округлили, і це буде чотириста сімдесят п'ять, і додати п'ять дорівнює чотириста вісімдесят. Ділене чотириста вісімдесят, значить ділення з остачею ми виконали правильно. п'ятсот шістдесят чотири поділити на двадцять два. Визначаю кількість цифр у частці. п'ять не ділиться на двадцять два, значить в частці буде дві цифри. п'ятдесят шість десятків поділити на двадцять два. Візьмемо по два. два помножити на двадцять два дорівнює сорок чотири. Нам потрібно п'ятдесят шість відняти сорок чотири. шість відняти чотири дорівнює два, а п'ять відняти чотири дорівнює один. дванадцять – це є остача. До остачі ми приписуємо чотири. Друге неповне ділене сто двадцять чотири. Давайте перевіримо число шість, чи підійде нам. Якщо шість помножити на двадцять, це буде сто двадцять, а шість помножити на два дорівнює дванадцять, дорівнює сто тридцять два. Це завелике число, тому ми записуємо число п'ять. п'ять помножити на два дорівнює десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо. п'ять помножити на два – десять та ще один – одинадцять. Отримали число сто десять. Нам потрібно сто двадцять чотири відняти сто десять. чотири відняти нуль – чотири, а два відняти один – один. чотирнадцять – це є остача. Робимо перевірку. Нам потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. двадцять п'ять помножити на двадцять два і додати чотирнадцять. Давайте застосуємо усний прийом обчислення. Ми можемо двадцять два помножити на двадцять, це буде п'ятсот, а потім двадцять п'ять помножити на два, це буде п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят додати чотирнадцять дорівнює п'ятсот шістдесят чотири. Ділення з остачею ми виконали правильно. Тисни відео на паузу і виконай ділення з остачею інших виразів самостійно.
Сьогодні на уроці ми ділимо з остачею багатоцифрові числа. Знайди значення неповної частки і остачу у першому випадку. сто п'ятдесят вісім поділити на три. Визначаю кількість цифр у частці. У частці буде дві цифри. Перше неповне ділене п'ятнадцять десятків. п'ятнадцять поділити на три, візьмемо по п'ять. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Нам потрібно п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. нуль ми не пишемо, адже ділення не завершено. Записуємо вісім. Це друге неповне ділене. вісім поділити на три, візьмемо по два. два помножити на три дорівнює шість. Нам потрібно вісім відняти шість, дорівнює два. Це є остача. Неповна частка п'ятдесят два, остача два. Зістав другий випадок ділення з першим. тисяча п'ятсот вісімдесят шість поділити на три. Що змінилося? Ділене багатоцифрове число. І це є чотирицифрове число. В своєму складі у цьому числі є клас тисяч. Як ця зміна вплине на розв'язання? Ми розуміємо, що одну тисячу ми не можемо поділити на три, значить, часті буде на одну цифру менше, тобто в другому випадку у частці буде три цифри. п'ятнадцять сотень треба поділити на три. Ми візьмемо по п'ять. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. нуль ми не пишемо. Друге неповне ділене вісім десятків. вісім поділити на три. Візьмемо по два. два помножити на три дорівнює шість. вісім відняти шість дорівнює два. Це є остача. До остачі приписуємо шість. І третє неповне ділене двадцять шість. двадцять шість треба поділити на три. Візьмемо по вісім. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. двадцять шість відняти двадцять чотири дорівнює два. Це є остача. Отже, ми отримали неповну частку п'ятсот двадцять вісім і остачу два. Виконай ділення з остачею в решті випадків. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно.
Виконуємо тренувальні вправи. Це завдання номер три. Виконай ділення з остачею, перевір результати. Якщо тобі все зрозуміло, попрацюй самостійно з підручником. Кому потрібна допомога, працюємо разом. три тисячі двісті п'ятдесят шість поділити на сім. Визначаю кількість цифр у частці. три ми не можемо поділити на сім. Значить, у частці буде на одну цифру менше. У частці буде три цифри. тридцять два поділити на сім ми візьмемо по чотири. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Нам потрібно тридцять два відняти двадцять вісім. Це дорівнює чотири. чотири – це є остача. До остачі приписуємо п'ять. сорок п'ять поділити на сім. сорок п'ять поділити на сім ми візьмемо по шість. шість помножити на сім дорівнює сорок два. сорок п'ять відняти сорок два дорівнює три. три – це є остача. До остачі приписуємо шість. тридцять шість поділити на сім. тридцять шість поділити на сім ми візьмемо по п'ять. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Нам потрібно тридцять шість відняти тридцять п'ять дорівнює один. один – це є остача. чотириста шістдесят п'ять неповна частка, один остача. Щоб зробити перевірку, нам потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. чотириста шістдесят п'ять помножити на сім і додати один. чотириста шістдесят п'ять помножити на сім. Виконуємо письмове множення в зошиті. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. п'ять пишемо, три переносимо в наступний розряд. сім помножити на шість дорівнює сорок два і додати три – сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири переносимо в наступний розряд. сім помножити на чотири – двадцять вісім і додати чотири дорівнює тридцять два. Ми отримали число три тисячі двісті п'ятдесят шість. І додати один дорівнює три тисячі двісті п'ятдесят шість. Ми отримали ділене три тисячі двісті п'ятдесят шість. Значить, ділення з остачею виконали правильно. Робимо висновок. Ділення з остачею виконується за тим же алгоритмом, як і, багато, і ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове число. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Виконай арифметичні дії з іменованими числами. А вираз записуємо в зошит. Сума чисел три кілограми тридцять п'ять грамів додати дев'ять кілограмів сім грамів і помножити на чотири. Першу дію ми будемо виконувати в дужках. Нам потрібно три кілограми тридцять п'ять грамів додати дев'ять кілограмів сім грамів. Грами додаємо до грамів, а кілограми до кілограмів. тридцять п'ять додати сім дорівнює сорок два грами, а дев'ять додати три дорівнює дванадцять. дванадцять кілограмів сорок два грами. Нам потрібно дванадцять кілограмів сорок два грами помножити на чотири. На попередньому уроці ми з вами розглядали множення і ділення іменованих чисел. Складене іменоване число дванадцять кілограмів сорок два грами нам потрібно записати у вигляді простого іменованого числа. один кілограм – це тисячу грамів, а дванадцять кілограмів – дванадцять тисяч. дванадцять тисяч сорок два грами помножити на чотири. Далі ми виконуємо обчислення письмове. дванадцять тисяч сорок два потрібно помножити на чотири. чотири помножити на два – вісім, чотири помножити на чотири – шістнадцять. І я зразу записую число шістнадцять, адже розряд сотень має нуль одиниць, тому ми можемо зразу написати число шістнадцять. чотири помножити на два – вісім, і чотири помножити на один – чотири. Ми отримали просте іменоване число сорок вісім тисяч сто шістдесят вісім грам. сорок вісім тисяч сто шістдесят вісім грам – це просте іменоване число. Нам треба записати у вигляді складеного. Скільки у числі тисяч, стільки і кілограмів. сорок вісім тисяч, значить сорок вісім кілограмів і сто шістдесят вісім грамів. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступним виразом самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу першу. Тисни відео на паузу, прочитай задачу самостійно і доповни короткий запис, який є на слайді.
Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що це задача на пропорційне ділення, і ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома сумами. Одна сума у нас відома. Це тридцять кілометрів. Всього проплили на байдарці туристи. А другу суму нам потрібно знайти. І знаючи час руху туристів на байдарці до привалу і після привалу, ми можемо знайти цей час руху. Знаємо дві величини, дві суми. За поданими сумами ми знаходимо однакову величину, швидкість руху, дію ділення. Знаємо швидкість, знаємо час руху, можемо дати відповідь на перше питання, а потім і на друге питання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Розв'язуємо другу задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і порівняй її з попередньою задачею. Чим вона відрізняється? Доповни числовими даними короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що друга задача – це задача на знаходження невідомих за двома різницями. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Одна різниця нам відома, на десять кілометрів більше проплили туристи після привалу. А на скільки годин більше вони плили? Ми можемо дізнатися, і це буде друга різниця, і ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Знаємо дві різниці, можемо знайти швидкість руху. Дією ділення ми знайдемо швидкість руху. Знаємо швидкість руху і час руху, можемо дати відповідь на перше запитання, а потім і на друге запитання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так?
Порівнюємо задачі на пропорційне ділення і задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Що спільного мають ці задачі? Дійсно, ключиком до розв'язання цих задач є знаходження однакової величини. Але задачі на пропорційне ділення однакову величину ми знаходимо за двома сумами, а задачі на знаходження невідомих за двома різницями однакову величину ми знаходимо за двома різницями. Тисни відео на паузу і прочитай план розв'язання поданих задач. Працюємо з геометричним матеріалом у підручнику і на слайді. Є геометрична фігура, прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед має довжину, ширину і висоту. Кожна грань цієї фігури – це прямокутники. До якої групи геометричних фігур відноситься паралелепіпед? Правильно, це просторові геометричні фігури або об'ємні. Які предмети побуту мають форму паралелепіпеда? Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.